Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, швиденько хочу показати, чим відрізняється полив орхідеєчки, де ще торфстакан не вийнятий, і орхідеєчки, яка знаходиться без торфстакана. Як ви бачите, одна вже замочена, ця орхідейка була от таким чином пролита, водичка набрана у ємність, і на 15 хвилин її залишаємо. Можна ще додати водички, щоб підняти рівень у горщику. А в цієї орхідеєчки торф'яний стакан ще не вийнятий, тож ми поливаємо обережно по краю проливом з усіх боків. Повертаємо орхідеєчку, з цього боку також проливаємо обережно з самого-самого краю і доливаю водички у ємність, але лише, як ви бачите, буквально пів сантиметра. Ось так. Ось таким чином. Як ви бачите, горщик водички зовсім трішечки. Також залишаю хвилин на 15 і все. Потім орхідеєчку достаю, і вона залишається до слідуючого полива. Ось таким чином. Чому це робиться так? Тому що торф'яний стакан може знаходитися на будь-якому рівні, і для того, щоб він не напитав лишньої вологи, ми ось таким чином поливаємо. Ось в чому відмінність. Усім дякую, попереду багато цікавого.